Прийшла до нас неділя особливою назвою Антипасха. Не проти Пасхи, а повторення Пасхи. Чому так сталося? Господь приніс нам дар з неба віру, подарував нам чудесне воскресіння із мертвих, як сказано в Євангелії, ради нас і ради нашого спасіння. І в величанні кажемо, ради нас Господь даже в ад зійшов, щоб його розрушити. Середостіння, стінки, котрі розділяли, щоб силу пекла знищити, силу гріха знищити. Но усі радувалися, коли Господь по воскресенні явився апостолам і сказав їм: «Мир вам». Апостоли з радостю возвістили то, кому могли, в тому числі і відсутньому на цьому видінню апостолу Фомові. Вони йому сказали: ми, апостоли, виділи воскресшого Господа. І вдруг Фома, професор, академік, сказав: доки не пощупаю, доки сам не увижу, не повірю. В этих словах сфокусована річ каждого атеїста. Що таке віра в Бога? А такое, що довіряєшся глибиною серця, глибоким сознанием. І ми повірили. По вірі нашій Бог відкриває нам всі можливості духовні. Но от Фома, що ж він зробив? Він проявив недовір'я. Він хотів зробити лабораторні досліди, подивитися, що це таке. І от Господь на чудо, міг же сказати Господь: не віриш, Фомо, так собі йди. Но Господь ні одну душу не лишає. Зато на страшному суді всі безбожники і сатаністи будуть умирати від болі, що вони чули Слово Божоє, чули, виділи і осталися твердими дубовими безбожниками, котрі били людей, захвачували чужі храми, писали атеїстичні статті і публічно виражали негодування, недовір'я віруючим людям. Вот в чому катастрофа такого стану. Но Господь і ні одного чоловіка не лишає. Самому крайньому атеїстові, безбожникові многократно відкриває чудесно, щоб чоловік познав Бога. І от що приймає Господь. Приймає рішення через тиждень, в слідуючу неділю, у сьогоднішню, Господь знову являється апостолам і сказав їм: мир вам.
Вони поклонилися йому, а потім сказав Фомі: ну, професоре, ну йди до мене, та клади пальці в рани, та й спитуй мене. Ну, все роби, узнавай, спорь, критикуй, не довіряй, довіряй, узнавай. Ну, лиш не будь неучасним, не будь невіруючим, но будь віруючим. Бо без віри чоловік не чоловік. Без віри в Бога самий мудрий, самий талановитий, самий хитрейший, увы, деколи безплодноє дерево, на котрому нич доброго не росте, то то дерево нич не зробить, ніякої відкриття не зробить, ніяку сім'ю не создасть, ніяким воїном на полі брані не буде. Бо безвірці – це сама маленька, сама жалка частина любого суспільства. Господь дав таку можливість Фомі. Що ж Фома відповідає? Він воскликнув йому без всяких іспитань його тіла: «Ти Господь мій і Бог мій». Тоді Господь сказав йому: «Ти, Фомо, повірував, потому що ти мене увидів плотськими очами. Но пам'ятай, блаженні то ті, котрі не виділи, а вірують. Бо віра робить чудо, преображає чоловіка з вчорашнього бездарного, робить унікального. Всі наукові відкриття зроблені віруючими людьми. Безбожниками ніц не вдає. Ми з вами споминали знаменитого Менделєєва, котрий ніяк не міг скласти свою таблицю. Не розумів, як би ті скласти почергово ті елементи, не вдавалося, не розумів. І от, помолившись Богу, поспав, і во сні йому ангел всю ту табличку красно розклав, написав. І Менделєєв приніс нам то, що ми тепер маємо таблицю Менделєєва. Благодаря таблиці відкрилися нові елементи, котрі ще в його часі і не були відкриті. Що ж ми кажемо за віру як велике дарування Божє? Так, хочеш мати можливість в цьому світі остатися чоловіком з великої букви, християнином благодатним, добрим громадянином, добрим воїном, добрим трудящимся. Без віри в Бога неможливо. І якщо зустрінеш чоловіка-безбожника, котрий мітить у патріоти, знай, перед тобою обикновений обманщик, котрий щось украв, котрий накрав много, і йому бо треба прикрити свої злочини, але подлинного патріотизму в ньому не є, бо не є істочника на патріотизм.
Ми вже завжди, уже за тисячу сто п'ятдесят років під Карпатами, православні християни, наші древні карпаторусини, ми християни, і які би ся історичні события не совершали, скільки було держав, імперій, мінялися народи, власти, язики, границі, народ остався православний і остався на місці, і нині свідчить цілому міру, да й молиться сьогодні за всю нашу Україну, щоб в ній воцарився мир, порозуміння між людьми, а особливо за воїнів, за переселених, котрі пострадали, котрі вже дома нині не мають, котрих не так уж ласково прийняла Західна Україна, увеличивши у десятки раз ціну на квартиру. А однако ми покликаємо всіх людей. В всякий тяжкий час треба по-братськи йти, ділити кусочок хліба, ділити тот угол, щоби колись Господь і тебе, попавшого у біду, не лишив, но хто проявив сам милость, тому Господь стократно верне милостю. Божа Мати, благослови наших людей, щоб у нинішній день були похожі на Фому, не в його невір'ї, бо у нього були ті маленькі сомнення, недостающоє звено, і от він його получив. Божа Мати, ми знаємо, що твій син і наш Бог усім дає недостающоє звено. Усі ходить, всім по дверям б'є, клопкає, стукає, кличе. Лиш би люди оказалися не безучасними, а прийшли би по зову Христа до Христа в Його церкву і тут на землі засвідчили би свою віру, а у вічності в'єдно зо святими і з усіми відродженими духовно змогли би наслідувати Царство Божоє, Царство вічної Пасхи. Амінь.